Як вчиняє Трамп? Ну, нам не зовсім подобається, як він вчиняє, бо в суботу ми представляємо ультиматум Путіну, кажемо, в понеділок, якщо немає припинення вогню, то в вівторок тобі
Все.
ну, силами європейських партнерів, які заручились телефонним дзвінком о 12-й ночі пану Дональду Трампу, тобі кірдик. А потім виходить Путін і каже: дивіться, про перемир'я я якось в стороні. Давайте в четвер в Стамбулі зустрічаємо. І Трамп каже: о, зустріч це добре.
Точно. Да.
Чому ж нам не подобається? Ну, бо начебто ми ж зателефонували, і Трамп же ж підтримав позицію про те, що в вівторок мають бути Путіну кірдик. Путін міняє трошки модальність, алгоритм урегулювання, і ми підлаштовуємося під допис Трампа. Уже кажемо, ну дивіться, ну є ж четвер. І вже у нас якось фокус уваги зміщується з понеділка, коли мало